Якщо ви вважаєте, що головною героїнею «Сексу в великому місті» є Кері Бредшоу, то я вас розчарую. Вона ділить своє перше місце не з подругами чи містером Бігом. Їй на п'яти наступає її чудова квартира. Як багато сенсу приносить у серіал ця квартира, відображає свою господиню, її стиль життя, міняється разом з ростом і падінням Керрі. І це відео я хочу присвятити саме їй, квартирі Кері Бредшоу. Вона без перебільшень є моєю фавориткою і знаходиться на Манхеттені у Нью-Йорку. Привіт, мене звати Анна Ординська, я дизайнер і декоратор, а також шалено полюбляю розглядати інтер'єри серіалів і фільмів. І на цьому каналі, який називається «Добра оселя», я планую закохати в ці інтер'єри вас. Серіал вийшов в 98-му році, і в пілоті нам показували не ту квартиру. І практично одразу Керрі знімає свою культову квартиру у Нью-Йорку і починає жити в цьому раю модниці-одиначки. На жаль, ця квартира не справжня, але так можна подумати через те, що ми майже завжди бачимо усі чотири стіни, що в принципі не дуже типово для зйомок у сценічних квартирах. А от вхід у будинок – ті самі сходи. Це справжній будинок. Але вони знаходяться не на Іст-Сайді, а у Вест-Вілледж. Квартира знімалась у трьох різних проєктах, і я буду говорити про всі три з них. Тому, щоб я вас не заплутала, я зараз назву всі три проєкти. Перший – це сам серіал «Секс у великому місті». Другий – це фільми «Секс у великому місті». І третій – це And Just Like That – продовження серіалу «Секс у великому місті». Я їх у відео так і буду називати, щоб ви розуміли, про який етап цієї квартири я зараз говорю. Інтер'єр квартири створювала група різних декораторів. Основне ім'я, яке я часто зустрічаю, це Джеремі Конвей. Але в різних джерелах інколи можна знайти різні імена. Кажуть, що в шостому сезоні деякі деталі декору вносила Кім Кетрелл, наша Саманта Джонс. Більшу частину серіалу Керрі знімає, орендує цю квартиру. І фанати підрахували, що взагалі-то для авторки колонки вона була б надто дорогою і вартувала десь приблизно 3000 доларів у місяць. Квартира прекрасно відображає характер героїні, і саме такими мають бути інтер'єри, відображенням своїх господарів. На мій погляд, квартира має десь 85 метрів квадратних. Складається із спальні, вітальні, кухні, передпокою, ванної кімнати і, звісно, гардеробної. Особливістю планування є якраз оця кільцева схема, тобто героїня може рухатись по квартирі просто по колу, проходячи всі приміщення. Це стає можливим саме через те, що ванна кімната має двоє дверей. Мені це планування дуже подобається, тому якщо ви хочете торкнутись інтер'єру головної героїні серіалу «Секс у великому місті», можете подумати, чи підходить вам таке планування. В ньому однозначно є свої особливості, тому що треба звикнути до того, що ти користуєшся одразу двома дверима, І закривати, і відкривати одразу двоє дверей. Інакше можуть статися казуси. Але для інтер'єру, в якому планує жити лише одна людина, це планування може бути доволі таки зручним. Навіть Келлі, коли з'їжджалася з Ейденом, пояснювала йому, чому їй потрібно двоє дверей у ванній кімнаті.
Я піду прогуляюся, а ти лишайся тут зі своїми коробками, своїм мотлохом і своїм взутіїдним псом. Можеш облитися засобом від облисіння і напахатися всіма п'ятьма дезодорантами. От навіщо мені другий вихід з ванної.
Крім цих двох дверей вхідної, в квартирі дверей більше немає. Ми можемо назвати цю квартиру квартирою-студією, але з нетипічним поєднанням не вітальня і кухня, а вітальня і спальня. Також в квартирі є два вікна у спальні, одне вікно у вітальні і два вікна у санвузлу. Квартира має досить високі стелі, тому, незважаючи на те, що в ній багато чого знаходиться, вона не виглядає тісною. Це приміщення, яке у нас практично завжди виконує функцію зберігання речей, а в Америці майже ніколи. Так само ми бачимо і у Керрі. Ні одягу, ні взуття. Ми бачимо консоль як додаткову площину для того, щоб покласти якісь дрібниці, красиву, вінтажну. І одразу в передпокої нас зустрічає повне відображення нашої господині. Величезна шафа з відсортованими журналами. Тому, як вони розкладені, я можу припустити, що вони вивчені просто від першої до останньої сторінки. Також ми маємо отаманку. Я думаю, що вона там для того, щоб поновлювати свої знання по журналам. Одразу за шафами стоїть додатковий туалетний столик із дзеркалом. Я називаю його додатковий, тому що він більше там створений для того, щоб перевірити свій вигляд перед виходом з квартири. А основний якраз стоїть у спальні. У фільмі «Секс у великому місті» Керрі продає свою квартиру, щоб почати жити з містером Бігом. І через те, що в них не складається, вона купляє її одразу знову і починає обставляти заново, тому що вона продала всі меблі. Після цього квартира вже не виглядає такою класною, і ми вже ніколи не побачимо цю шафу. У інших фільмах і серіалі там в основному стоїть якийсь столик, якийсь стільчик, може стояти дзеркало, але більше немає того відображення Керрі великої шафи з журналами. Мені точно подобається до продажу квартира з більшим характером. Якщо говорити про стіни, а саме про їх колір, то у серіалі «Секс у великому місті» ми маємо більш такі бліді кольори. В основному це був блідо-бірюзовий. Коли Керрі викупає свою квартиру, вона ніби не у своїй тарілці, в неї все життя руйнується. І ця квартира це відображає, і вона стає яскраво синьою. Не скажу, що мені не подобається цей колір, але він ніби Керрі не пасує, як темний колір волосся, який вона собі зробила. У серіалі продовження And Just Like That кольори квартири повертаються до спокійних, і квартира стає такою блакитною. Ну, дуже мені подобається остання версія кольору стін в квартирі. Якщо ви хочете у свій передпокій принести Керрі вайб, то заховайте одяг у гардеробну чи шафу, досить таку непомітну, використовуйте консоль замість комодів і на видне місце поставте своє хобі. Яке воно у вас? Пишіть коментарі, ми будемо придумувати, як його виставити красиво.
По кухні Керрі одразу видно, що вона не господиня, не любить готувати, не має в цьому потреби. Духовку вона взагалі використовує як зберігання для речей. Хоч кухня і містка, але вона дуже маленька, знаходиться в центрі квартири, немає вікна, навіть трошки захована нішами додатковими. Все показує, що кухня не важлива в цій квартирі. З вітальні або передпокою ми бачимо не саму кухню, а оці наші ніші, симетричні, одна навпроти одної, і які більше показують, хто така Керрі. Там у нас також журнали, книжки, додатковий декор. Мені ці ніші приглянулися саме у серіалі Just Like That, в останньому серіалі, тому що там були такі прикольні шпалери з малюнками у цих нішах, і мені дуже подобається виділяти такі зони чимось іншим, кольором чи патерном. Зазвичай зйомки проходили з входу в цю кухню, але в останньому сезоні «Сексу у великому місті» ми побачили квартиру Керрі з дуже незвичного кута. Я навіть не одразу зрозуміла, де вони знаходяться. Якщо ви хочете використати фішки кухні Керрі, то ви маєте взяти мінімально зручну для вас кухню, вбудувати її кудись в нішу і сховати від очей. Місце зустрічі друзів, кабінет і столова зона в дуже незвичному її розумінні. На цій кімнаті ми можемо повчитися, як в обмежений простір можна вбудувати велику кількість зон і велику кількість функцій. Маємо письмовий стіл напроти вікна, легендарне місце, просто візитівка серіалу. Стіл вінтажний і біля себе має завжди якийсь цікавий стілець. Мій особистий фаворит – це стілець в червоно-білу полоску. Його з кута вичавило крісло Ейдена. Загальний вайб приміщення мені нагадує французький. Оце скрізне просування по кімнаті, великі вікна, високі стелі, карнізи, плінтуса. У вітальні немає звичного для неї дивану. Цю функцію виконують крісла, які можна зручно розташувати, щоб спілкуватися. Але, як на мене, без звичного місця, де ти можеш присісти або прилягти, незручно. І декоратори вважали так само. Тому у квартирі з'являється мій улюблений предмет інтер'єру. Перший, який я згадую, коли я думаю про квартиру Керрі. Навіть в останньому серіалі And Just Like That вона переїжджає зі своєї культової квартири у свій будинок з єдиною річчю, з цією штукою. І це сіра кушетка. Вона ніби персонаж всього серіалу. Вона там є завжди. Вона така актуальна, що круто виглядала і в 98-му році, і в 22-му. Круглий стіл між кріслами, він використовується як і місце для прийому їжі чи напоїв, і місце для розмов, і навіть місце для роботи. Також у вітальні є комод, і він практично червоний. Пам'ятаєте теорію червоного кольору? Якщо ні, пошукайте її в моєму тіктоці. Залишу посилання. Одразу за входом у вітальню є ще одна книжкова шафа. Книгомани зрозуміють Керрі, це просто, мені здається, рай для таких людей. І, звісно, є телевізор, але багато хто його навіть там не бачив. Він у цій вітальні не головний герой, тому його трошки сховали у кут. Хоча, буває, у ньому можна роздивитись щось цікаве. Дуже мені подобається, як декор біло-синя миска у квартирі Керрі. Мені вона нагадує китайський фарфор.
Взагалі, це не перший китайський декор у квартирі Керрі. Якщо ви знавець серіалу, то напишіть в коментарі, чому саме китайського декору так багато у Керрі. У серіалі «Секс у великому місті» вітальня зазвичай блідо-бірюзова, вінтажна, еклектична. В фільмі, де Керрі ніби втрачає себе, вітальня дуже сильно змінюється. Оці сині стіни, хай-тек, меблі без ручок, глянцеві фасади, квіткові елементи на диванах. Як на мене, це взагалі виглядає не в її стилі. Але коли Керрі повертається після життя з містером Бігом у серіалі And Just Like That, ця вітальня міняється просто кардинально. Вона стає неймовірно яскравою, дуже наповненою. Я обожнюю ці шпалери з гвоздиками, синьо-зелений колір, великий принт, дуже мені вони подобаються. Там з'являється синя книжкова шафа, знову ж таки дуже гарна, вписується ідеально від стіни до стіни, додається багато декору. Знову ж таки повертаються наші книжки і журнали. Дуже дороге поєднання синього і зеленого з'являється усюди, воно неймовірно їй підходить, і головне, вони залишили кушетку. Якщо ви хочете надихнутись квартирою Керрі, то оберіть яскраві шпалери, обов'язково впишіть кушетку у ваш інтер'єр. Це може бути отаманка, чи лавка, чи якийсь шезлонг, будь-який такий предмет інтер'єру, на якому можна зручно всістися і влягтись. Організуйте зручну зону для відпочинку з друзями. Як бачите, це може бути не тільки диван, це може бути також і крісла. Не забудьте використати підвіконня чи зону біля вікна під ваше хобі чи роботу. Зробіть візуально більшим простір, об'єднавши вітальню з іншими приміщеннями. І не робіть головним у цій зоні телевізор. Спальня Керрі також часто виконує функцію вітальні, можливо, саме через відсутність дивану. Але, в принципі, вся квартира Керрі створена так, щоб було зручно тусуватись з друзями. Між кімнатами є умовне розділення у вигляді штор, але їх ніколи ніхто не торкався. Ліжко з ізголів'ям, полицею і нішами, як на мене, є дуже зручним. Я багато коли в своїх проєктах вписую саме таке зберігання біля ліжка, а не тумби, тому що тумби можуть інколи не поміщатись. Також такий вид ізголів'я дуже круто грає в несиметричних спальнях, як у Керрі. Взагалі ми бачимо багато площин, на які можна щось поставити. Комод, туалетний столик, оце ізголів'я ліжка, полиці, приліжкова тумба, стілець, який стоїть біля Керрі. І також з'являється така площина над батареєю, на яку також можна щось красиве поставити. Для любителів декору, які дуже люблять щось кудись поставити, ця спальня виглядає ідеально. Якщо ви мінімаліст, я прошу вас не хейтити такий спосіб життя, бо ми всі різні. Завжди спальню Керрі розбавляє цікавими кольорами чи принтами постільна білизна. Не забуваємо про значення цієї деталі у вашої спальні, тому що вона має шалений вплив на вигляд усієї кімнати. Часто ми можемо побачити кушетку наполовину у спальні. Мені дуже подобається це відкрите планування саме через те, що ми можемо поставити якийсь предмет меблів так, що він ніби об'єднає два простори. Стілець замість приліжкової тумби – це візитівка спальні Керрі. Особливо цей вінтажний телефон зверху. Мені здається, що Він там стоїть навіть тоді, коли вже всі користуються сотовими і немає домашніх телефонів. На початку серіалу стіни у спальні були світло-бірюзові, як і у всій квартирі. Далі десь у середині у нас з'являється одна рожева стіна. Виглядає трошки дивно. Мені взагалі не дуже подобається виділення тільки одної стіни, якщо там немає іншої текстури. Вже перед переїздом, коли вона мала продавати свою квартиру, вона була світло-блакитна, як і в принципі в серіалі Just Like That. Вона там також світло-блакитна. Мені дуже подобається виконання цієї квартири саме у блакитних кольорах. У фільмі «Секс у великому місті» ця спальня така ж електрична, як і вся квартира. Я зрозуміла, що хай-тек, скло, вайб від 2010-х – це не моя історія. Якщо ви хочете відчувати себе в своїй спальні Кері Бредшоу, то додайте багато площин, яскравих полиць, використайте стілець, книжки чи валізу як приліжкову тумбу або якийсь інший цікавий декор. Не забудьте про отаманку біля ліжка і туалетний столик. Гардеробна – це, мабуть, єдина кімната, яка практично не змінювалась не в серіалах, не в фільмах. І це добре, тому що цей глибокий синій колір – це найвдаліше рішення для такої кімнати. Меблі і двері у кімнаті майже завжди повторювали колір стін. Якби я проєктувала таку прохідну маленьку гардеробну, я б також зробила її в якомусь насиченому, яскравому, класному відтінку. Чи може ця гардеробна виглядати яскравіше? Може. У серіалі And Just Like That вони пофарбували двері гардеробної у жовтий колір, і вона стала перегукуватись з полицями. Кажуть, що з цим гардеробом є одна проблема. Згідно з законом фізики, він не міг вмістити гардероб Керрі. Ванна кімната досить стандартна, якщо не враховувати двоє дверей. Також вона має міні-коридорчик з вікном, ще одне вікно над ванною. Ванна чаша хоч і виглядає великою, бо Керрі там поміщалася з Ейденом, але в останньому серіалі And Just Like That, коли Керрі присіла на цю ванну, я побачила, якої вона висоти, а мені здається, вона там менше, ніж наші стандартні. І в мене з'явилось питання, як вони з Ейденом там поміщались. Також біля ванни вибудована площина, щоб зручно користуватися різними засобами. Умивальник розташований досить зручно, ергономічно, згідно руху по ванній кімнаті. Слава Богу, там стоїть не унітаз, тому що мало кому хочеться бачити унітаз, коли при відкриті двері у ванній кімнаті. Пам'ятайте про це, коли проєктуєте свої. Як зберігання Керрі використовує вінтажний візок. Це значно легше і вільніше, ніж розташовувати якісь шафи там. Плитка на стінах доволі стандартна. Якщо вам важко обрати серед різноманіття плиток і ви полюбляєте вінтаж, то біла квадратна плитка дуже круто буде виглядати у ванній кімнаті. Також пам'ятайте, що не обов'язково зашивати ванну кімнату плиткою до самої стелі. Можна зробити її тільки у мокрій зоні. А хочете додати французького шику – додайте візочок.
Якщо звертати увагу на світло, то у нас є багато бра, торшерів і настільних світильників. Цей тренд за кордоном більш популярний, ніж у нас. Нас трошки радянщина навчила мати одну люстру по центру і все. Але я вам дуже рекомендую, щоб додати затишку вашому дому, використовувати різні типи освітлення. Чого вартує тільки гра тіней торшера Керрі у кутку, чи атмосфера написання колонки під світлом настільного світильника. Можете вивчити це питання у Тіктоці, вбивши в пошуку "Never use a big light". Керрі дуже часто використовує нашарування картини постерів, коли вони стоять на одній площині. Це як з одягом, виникає відчуття багатошаровості, і образ стає більш цікавішим. Взагалі у Керрі дуже багато постерів, картин і фотографій. Мабуть, моє улюблене фото біля ліжка Керрі, там, мені здається, є частина Нью-Йорку. Я дуже люблю, коли в декорі є сенс, і для мене це ніби фото бойфренда Керрі, бо вона закохана в Нью-Йорк. Також дуже часто використовують різного типу килими. З етнічним малюнком, з квітковим малюнком, текстуровані, але однокольорові. Килимами дуже зручно робити різні зони або об'єднувати меблі в одне ціле. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд, бо мені дуже, я просто не могла відірватися від розглядання картинок інтер'єру у Пінтересті і на своїх скріншотах. Ставте лайк і пишіть коментарі, що саме ви використали в своїх інтер'єрах і чи хотіли б ви зробити свою квартиру такою ж атмосферною, як у Кері Бредшоу. Дякую за увагу, па-па!